На війні загинув молодий герой з міста Ківерці Вадим Бельський, 1993 року народження. Відомо, що захисник загинув 8 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання із захисту незалежності та територіальної цілісності України. У жалобі і Нововолинськ. На війні загинув 45-річний герой Роман Шеремет. Серце захисника перестало битись 11 серпня в результаті отриманих поранень у Запорізькій області. У скорботі і Любомильська громада. На війні загинув 52-річний герой Володимир Карпюк. Також на війні загинув герой з Волині Віктор Савлюк. Про це стало відомо з розпорядження Голобської селищної ради, пише видання ВСН. У зв'язку із трагічними втратами на території громад оголошено дні жалоби. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.